Вітаю вас! Чикаго на зв'язку. І сьогодні ми поговоримо про е, деяку специфіку застосування в англійській мові таких слів, як never і nothing. Е, на українську мову ми перекладаємо їх як never – це ніколи, а nothing – це нічого. І є така одна, є такий один нюанс, який призводить до дуже частих помилок серед наших співвітчизників, коли вони використовують їх в англійській мові. Річ в тому, що в українській мові ми використовуємо так зване подвійне заперечення. В англійській же мові, коли ми використовуємо слова never або nothing, то друга частина речення має бути стверджувальною. Тобто ми говоримо I never done that. Ми не говоримо I never haven't done that. Да? Тобто ми не говоримо ніколи не, ми говоримо ніколи робив. Або нічого робив, ніколи був. Да? Єдиним варіантом в англійській мові, коли ми з цими словами будемо використовувати подвійне заперечення, це коротка відповідь на запитання. Have you ever seen Eiffel Tower? Да? Чи ви колись е, бачили Ейфелеву вежу? No, never. Да? І ось тут е, це те ж саме, це те ж самий шаблон, по якому ми говоримо no, I'm not, no, I don't. Да? Тобто коротке е, ні, я не. Да? Тобто в такому варіанті ми можемо казати no, never е, або no, nothing. Це єдиний варіант подвійного заперечення. Тепер давайте розглянемо е, це все ще на кількох прикладах, щоб трішечки закріпити. І я зазначу ще один нюанс стосовно never. І так, якщо ми хочемо сказати англійською мовою в мене нічого немає, да, тобто я нічого не маю, то ми будемо казати я маю нічого. I have nothing. Ми не кажемо I don't have, I, I not have, да? I have nothing. Якщо пам'ятаєте відомий текст пісні And nothing else matters, да? І нічого більше не має значення. Але що ми говоримо? Нічого більше має значення. Nothing else matters. Ми не говоримо nothing else doesn't matter or not matter, right? Тобто друге заперечення ми прибираємо. Той же самий шаблон з never. I've never done that. Да? Я ніколи цього робив. Да? I've never seen that. Я ніколи цього бачив. Да? Тобто ми не говоримо не робив, не бачив. Це, скажімо так, частка вже літературного перекладу, яку ми будемо додавати. В англійській мові, на жаль, це є дуже частою помилкою, коли ми починаємо потім говорити I, I never haven't seen, да? Або I never haven't done. Так не говориться. Один також момент, на який, можливо, ви звернули увагу, В більшості випадків, коли ми говоримо а, про наш досвід а, зі словом never, да, що ми ніколи чогось не робили, ми ніколи чогось не бачили, ми ніколи чогось не пробували, а, то ми будемо використовувати present perfect. А, це тому, що ми говоримо про проміжок часу від колись до тепер. В таких випадках майже завжди використовується present perfect. Тому зі словом never ви ніколи не почуєте past simple, наприклад. Да? Ви ніколи не почуєте I never did that. Да? You, it always will be I've never, I've, I have, right? I've – це скорочення. I've never done that. I've never seen. Тобто I have never seen. Так само, якщо ви будете когось спитати з ever, ви будете питати have you ever done? Have you ever seen? Have you ever had? І, як завжди, я пропоную вам одразу ж перейти до практики та навести приклади речень зі словами nothing і never у коментарях до цього відео. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ця інформація була для вас цікавою. На все добре та до наступних зустрічей!